Всім привіт! Давайте приготуємо вишневий пиріг. Рецепт простий та з доступних інгредієнтів. Спочатку приготуємо пісочне тісто для пирога. В мисці з'єднуємо борошно, цукор та холодне вершкове масло і все ретельно перетираємо в крихту. Це потрібно робити швидко, щоб наше масло не розтаяло від тепла рук. І ось до такої крихти. Тоді додаємо один жовток і замішуємо тісто. Тісто не потрібно довго вимішувати, тільки зібрати всі інгредієнти докупи. Якщо жовтка не вистачило, потрібно додати холодної води. І ось така консистенція тіста у нас виходить. І відставляємо наше тісто в холодильник на тридцять хвилин. А тим часом займемось начинкою для пирога. Я використовую заморожену вишню, але можна взяти будь-яку ягоду. І вже розморожену вишню я перебиваю блендером до такої консистенції, щоб залишились часточки вишні. Потім я додаю три столові ложки цукру, ви ж можете використати будь-яку кількість в залежності, наскільки ви хочете солодкий пиріг. І в кінці я додаю півтора столової ложки кукурудзяного крохмалю. Все ретельно перемішую і ставлю на середній вогонь до закипання, постійно помішуючи. Після кипіння проварюємо ще дві-три хвилини до загустіння. І ось така консистенція в нас виходить. Відставляємо охолоджувати. Тим часом ми можемо працювати з нашим тістом. Ділимо його на дві частини, одна з якої менша за іншу. З більшої частини ми робимо дно та бортики для нашого пирога. Потім проколюємо все дно та бортики виделкою і накладаємо нашу вишневу начинку, яка вже охолола. І рівномірно розподіляємо по формі. Якщо у вас виступають бортики, то можна їх трішки загнути або приплюснити. Починаємо працювати з меншою частиною нашого тіста. Ми її розкатуємо та ділимо на полоски. Ось така приблизно товщина мого тіста.
Полоски можна зробити будь-якої ширини. Зараз на відео можна побачити, як я прикрашаю пиріг. Ви ж можете розкатати тісто і викласти наверх, тільки перед цим потрібно зробити надрізи. Залишки тіста я обрізаю і потім змащую його яйцем. Зверху можна прикрасити горіхами або посипати цукром. У мене ж мигдалеві пластівці. І кладемо випікати наш пиріг в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Після того, як пиріг повністю остиг, можна знімати форму. Дно легко відходить через маслянистість тіста і не потрібно нічого змащувати. І ось такий пиріг у нас виходить. Ніжне пісочне тісто з кислинкою у вигляді вишні. Зверху також можна присипати цукровою пудрою. Пісочне тісто у поєднанні з вишневою начинкою виходить дуже смачно та соковито. І ось такий пиріг виходить в розрізі. Всі інгредієнти та пропорції в описі під відео. Всім дякую за перегляд!